Аньон!
어이구야.
Якщо ви любите не лише дорами, а й танцюльки-співульки від айдолів, не вимикайте відео. Сьогодні відволічемося від детального базікання про серіали і поглянемо на тих, хто там час від часу грає. Не секрет, що в азійських серіальчиках часто можна побачити знайомі з музичних кліпів обличчя.
난 선우랑이 좋단 말이야.
Айдоли не гребують тим, щоб проявити свої таланти.
This one means I'm going out for a nice walk.
Навіть якщо їх не так вже й багато. Таланти не лише у співах і танцях, а й у грі на екрані. Тому я пропоную пригадати, ну чи то дізнатися тут вже наскільки ви обізнані, шановні, хто з кей-поп айдолів чи не щороку тішить своїх фанатів появами у дорамах. А наприкінці буде одна бонусна рекомендація від мене, що можна подивитися. Дочекайтеся її. Перше у нас на огляді Ча Ин У.
제가 이거 피아노. 아, 피아노. 피아노 이렇게 쳐요?
Наразі я його знаю як учасника бойсбенду Astro. Хоча вперше побачила саме в дорамі My I D is Gangnam Beauty, чи то Красуня з Каннаму, як дехто перекладає. Там він грає До Кьон Сока, гарнюню студента, який, звісно ж, має непросту долю, а тому здається всім холодним і відстороненим, хоча насправді це не так. Ух, відчуваєте? Аж повіяло оригінальністю. Також Ча Ин У знімався в дорамі «Справжня краса». Не повірите, але раптово він знову грає красунчика з непростою долею, який всім видається холодним, однак насправді всередині він не такий.
네가 너무 예뻐. 어떡해 어떡해.
Всі ми не такі холодні, ага. Температура тіла людини тридцять шість і шість, а в моїй печінці, де, власне, вже й сидять сценаристи подібних дорам, навіть вище.
Успокойся, не психуй.
Так от Ча Ин У. Ча Ин У ще засвітився в історик-початківець Гухаріон, Hit the Top, чи то топ-хіт, чи то залетив топ, як забажаєте, і ще в Острові. Також він знімався у фільмах My Brilliant Life і Децибел, до речі, свіженькому, двадцять другого року. Наступний Джинйон з got севен. Відчуття, ніби він більше грає, ніж співає. Власне, грати він почав раніше, ніж бути на сцені. Джинйон дебютував як актор у дві тисячі дванадцятому у другій частині дорами Dream High. О боже, там ще грав Пак Со Джун.
У мене тільки що інсульт стався легкий.
Здається, я знаю, що мені треба терміново переглянути. Як це можна було пропустити? Аж. Перепрошую, ліричний відступ. Так от, Джинйон. У дві тисячі тринадцятому була дорама «Коли чоловік закохується», а далі закрутилося все в нашого артиста з другорядними ролями. Це були «Це моя любов» і «Легенда Блакитного моря».
Аж поки у дві тисячі дев'ятнадцятому він не доріс до головної ролі у He is Psychometric, де зіграв Ліана. За сюжетом він втратив батьків у пожежі і отримав здатність читати минуле людини або предмети через фізичний контакт. Особисто я не фанатка такого роду дорам, ну я маю на увазі з містичним елементом, але багатьом заходить.
Друзі, це просто неймовірне відкриття!
Також він грав у «Коли розквітає моя любов», «Суддя диявола», «Клітини Юмі» і трошки підігрував у Reborn Rich, там камео було. Словом, плодовитий наш Джинйон, думаю, побачимо його на екранах ще не раз. Далі Лі Мінхьок, він же Мінхьок.
허타 이민혁입니다.
О, дивіться, який в нього милий автограф, cute! Це учасник гурту BtoB, а заразом і сольний виконавець. І, як ви здогадалися з назви цього відео, ще й актор. Любов і війна два, її вибір, новий листок, солодка дика родина, Дача Гим спостерігає, Nightmare Teacher,
Йоу-йоу-йоу!
вчитель з нічних кошмарів,
Як ся маєте?
жахів,
Мене звати Віктор Петрович Паламарчук.
кошмарний вчитель.
Я вчитель біології у Дверницькій загальноосвітній школі першого-третього ступенів, що в Сумській області.
Словом, ви зрозуміли, бо всі розумнички вміють норм перекладати з англійської. Ще були несподівані герої, номер шість, а також фільми, мечник, міські міфи, ага, жахи. Все, як я люблю. Це ж так круто, коли тобі потім оці найтмери, жахи, кошмари сняться.
Отче. Бляха, ну ти бачив.
Наступний Пентагон. Його послужний список як актора коротший, ніж у попередніх айдолів, але теж є на що подивитися.
어, 언제부터요? 아니 그 누가
Він знімався у другій частині Hello My Twenties, у дорамі Чосонський конкурс краси і Розкажи мені свої бажання. А також були веб-дорами типу Іскра чи Айдол у моїй вітальні. Я б радила б дивитися Розкажи мені свої бажання, хоч там і небагато Івана. Це така душещипательна історія, чому б не глянути. Мінхо з SHINee дуже не новачок в корейській індустрії розваг.
My name is Minho.
Дуже не новачок, йому тридцять один. Але мені він відомий насамперед за дорамою Неймовірні, чи то чудові, As You Wish. Там він грає Джоуміна. Це одна з головних ролей, і тут Мінхо з'являється в ролі фотографа, який, звісно ж, закоханий в головну героїню і допомагає їй, хоча вони і розійшлися, і бла, і бла, і бла. Дорама мені не припала до душі, але якщо ви хочете бачити Мінхо багато хвилин на екрані, вперед, даруйте перегляди Нетфліксу вже і зараз. Також айдол знімався у дорамі «Піаніст» ще далекого дві тисячі десятого року, у ситкомі «Гуру Саламандри і Тіні», в дорамі «Для тебе у всій красі», «Найкраща лікарська команда», «Мій перший раз» і останнє, коли я роблю таку добірку, господі ти боже мой, та припиніть ви так багато зніматися, ви ж співаки.
Менше з тим, ще у Мінхо була дорама «Ті, що п'ють на самоті», а я її дивилася, до речі, але Мінхо я там не пам'ятаю. Ну, напевно, треба було дивитись на тверезу голову, але вибачте, в сільпо тоді якраз завезли соджу. У дві тисячі шістнадцятому він ще залетів у Хверан, і також були дрібненькі появи у «Найкрасивіше до побачення», «Закоханий у місті», а також у «Клітини Юмі». Привіт, Джинйон з got севен, давно не бачились. Отакий був списочок чи то акторів, чи то співаків. А якщо вам раптом захочеться подивитися солянку з різних айдолів, які поки що здебільшого зовсім трошечки засвітилися в цій сфері, втім, хто знає, що буде далі, я раджу переглянути дораму «Імітація». Там є типи з ATEEZ, U-KISS, ес еф найн, Boys Republic. Ого, хто б міг подумати, що Інхо з ATEEZ може бути дуже навіть нічого таким. А ще Хвійон з ес еф найн і Джун з U-KISS. Ну просто таке точно треба дивитись.
Wow.
Сподіваюся, відкрила для вас щось новеньке цією добіркою. А як ні, то хоч побачили своїх улюблених айдолів слеш акторів знову. Пишіть у коментарях, чия гра вам подобається найбільше, а також докидайте інших талановитих і не дуже хлопаків. Я в курсі, що перелічила не всіх. І не забувайте підписуватися на канал та ставити вподобайки. Аньон!